Скоби для укріплення бліндажів робить коваль із села Жабелівка Роман Тринос. Кузню облаштував поруч із будинком. Каже, головне у цій справі добре розігріти залізяччя, щоб потім із нього можна було сформувати виріб. Далі на спеціальному станку краї скоби заточує. Це, каже, для того, щоб вона могла легко залізти у дерево чи землю.
Метал купується 6-метровий, потім він ріжеться на заготовки. Більш-менш стандартний розмір – це тридцятка. Вона просто може вкріпити більш масивні бревна і вона якісно кріпить.
До війни, каже Роман Тринос, займався виготовленням різних металевих виробів. До прикладу, ось цих кульбаб зробив на замовлення для вінничан, ковану книгу для ресторану, а ще різдвяних оленів для резиденції. Зараз, каже, такі замовлення не бере, бо, розповідає, працює задля перемоги України над російським загарбником. Робить, зокрема, скоби, бо, каже, саме їх зараз потребують військові.
Як кажуть, є можливість робити, його треба робити, і треба робити більше, більше, більше. Скоба – це саме простіше, що можуть робити люди, які живуть вдома, скажімо так. І вона реально зберігає життя. Вона допомагає бійцям сховатися від того самого обстрілу, як вони кажуть, коврові покриття, чи, будемо проще говорити, ті самі гради.
Для українських захисників Роман уже зробив та передав до 2000 таких скоб. Працювати над ними, розповідає, почав на третій день війни, коли потрібно було укріплювати позиції бійців.
Перші скоби ми взагалі почали робити на другий чи на третій день війни, коли почало питання укріплення, скажімо так, своїх районів. Перші дні війни їх, мабуть, штук 500 розбіглося тут до тисячі, може, й по місцю, скажімо так.
Арматуру, розповідає, для скоб купували за власні кошти. Зараз почали допомагати небайдужі. Коштує одна арматура в середньому 25 гривень, і з неї виходить 3 скоби. А щоб їхнє виробництво не зупинилося, дружина Романа Діна зорганізувала акцію «Придбай сапу, допоможи зробити скобу». За ці гроші переважно і купують матеріал.
Треба ще і відрізні, треба і газ. Розумієте, ще є витрати. Я всім замовникам кажу, купляючи в нас сапу, ви допомагаєте зробити скобу для бліндажа. У нас неймовірні люди. І перемога буде за нами, а взагалі ми вже перемогли тим, що ми об'єдналися в єдину Україну.
Уже завтра партію цих скоб, а це 260 штук, родина Триносих передасть вінницькій волонтерці, яка разом із гумвантажем повезе їх на передові позиції українських захисників. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.